Під ранок двадцять другого листопада російські терористи ударними безпілотниками попередньо типу «Шахед» масово атакували місто Суми. На жаль, загинуло дві людини, понад десять осіб поранено. Родина пані Марини опинилась в епіцентрі одного з прильотів. Не тямлячи себе від горя, жінка розповіла, що цього пекельного дня втратила рідну людину, племінника, і показала, що залишилося від їх квартири.
Ми тут проживали, я проживала тут з двома дітьми і з племінником. Племінник загинув.
Боже, це ваш племінник.
Це мій племінник загинув.
Прийміть мої співчуття. Господи, тримайтесь. Тримайтесь.
Ну, оце така в нас прихожа, все тут ось. Оце кімната, де ми спали.
Це тут племінник був, да?
Все так, як було, все ні. Оце як було, це так упало на нас. Дитина в мене тут спала. Ну, слава Богу, там тільки осколки. Дитину зразу винесли. Побіг.
Дитина, все добре? Слава Богу, Господи.
Слава Богу, все, да.
Якраз оберіг, да, висить у вас над.
Да, тут іконочка вціліла. Далі там в кімнаті племінник був.
Зараз.
А я тоді побігла, бо в мене дочка старша прибігла до мене, а племінника нема. Племінник там в кімнаті, я зразу туди побігла.
Скільки років племіннику?
тридцять один.
Царство небесне.
Йдемте, я покажу, де.
Давайте. Да, йдемо за вами.
Саме там. Дочка в мене спала там. На дивані там вікно в неї посічене, вона поїхала і зразу її повезли в, ну, в лікарню. Я поки бігла сюди, бо він один не вийшов. У мене тут ось дивіться, що все. Холодильник, та все, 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 бачите, яке ось.
Це тут спав, да, він?
Ось ні, ось кімната ось. Це вже трохи розгребли. Оце я так бігла, бігла доставати його, він отут був. А тут все завалене, я почала, там горіло, а отут він був, я почала розкидати, розкидала. Там затушила дитячим ковдрою, отак. Ну, не вийшло, тут води мені принесла дочка, де вона в баклуші принесла, я почала заливати його, розкидала, я його так потягла, він вже отакий взагалі ніякий, не той, не без чувств, без нічого. А тут два, два спасателя, чи, ну, мені кажу, поможіть мені, там людина, кажу, той. Ну, вони його витягли, положили там на вулиці і все. Сказали, що все.
Люди, які проживають поблизу епіцентру вибуху, наголошують, що жодних військових об'єктів у їх мікрорайоні немає. Росія прагне знищити українську націю, здійснюючи фізичний геноцид народу.
Приблизно о п'ятій ранку прокидаюся від е, сильного вибуху.
Чую, як в під'їзді е, чутно звуки скла, е, су- суєта так звана. Е, Виходжу, ось тут палає машина, пом'яті дві машини паралельно. Но <clears throat> е, ба- ви- бачимо вибиті повністю вікна в своєму домі. Вибігаємо, чекаємо. Приїжджає пожежна, приїжджають військові, приїжджають швидкі, гасять пожежу, е, виносять двох людей, декілька поранених. Один із загиблих був мій- був мій знайомий, е, колись спілкувалися. Е, ну, Років, при- приблизно років тридцять йому було. То якраз біля епіцентру і була його кімната. Що ще було? Оглянули територію, побачили багатенько по- побитих вікон, побило декілька будинків. Поруч наш будинок був побитий майже повністю з однієї сторони. Знаю, що тут жила сім'я з чотирма дітьми, дітьми і все. Ну, без матюків тут особливо не розкажеш, але думки погані. Тобто тут, ну, це пи***ць, сказати буду прямо. Все те зло можуть повернути тільки наші хлопці. Е, В іншому випадку я н- в це не вірю. Скільки я е, спілкуюся з нашими хлопцями, наші хлопці можуть. Що ще сказати? Можуть все і все в них вийде.
У мене тут квартира на другому поверсі. Я що хочу сказати? Терористу пофіг, куди бить. Вони б'ють по мирних жителях. Доколі ця Європа буде, вибачте, жувати соплі, в той час, коли, коли страждають люди, невинні. Люди, тут нема ніяких не військових об'єктів, нема ніяких тут зовсім, зовсім і близько воєнних. Тут просто мирні люди. Ви просто, вони стріляли по мирних людях. Я просто хочу сказати, що ну, такі, такі руйнування, просто руйнування, жах який. І я ж знаю, що тут загинули люди, по-перше. По-друге, наприклад, я тільки в квартирі своїй зробила вчора, закінчила ремонт. І, і, і все, там просто, ну, все, розбо-, розбомблена квартира. Я знаю, що тут військових поруч ніяких не було, і вони просто цілять по мирних жителях.
На місцях ранкових повітряних ударів у Сумах розгорнуто міські оперативні штаби. Заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков розповів про завдану шкоду та перебіг робіт із ліквідації наслідків.
Попередня це була атака шахедів, мабуть, сумчани чули, це близько п'яти, ну, після п'ятої ранку п'ять вибухів було. Да, у нас є е, локації різних районах міста, де відбулися такі вибухи. Здебільшого, ну, постраждали об'єкти, це і багатоповерхівки і е, приватний житловий сектор. Наразі на інформацію на штабу, інформація, що це, це тридцять дев'ять будинків, з них тринадцять багатоповерхівок.
дев'ятнадцять – це е, приватний житловий сектор і шість – це відповідні гуртожиток, тобто такі вже будівлі. Розгорнутий штаб, він працює в двох локаціях. По ситуації, яка відбулася на Кондратьєва, він в другій школі працює з восьмої до шістнадцятої, по, по локації, яка відбулася по, на Берестовській і іншій другій локації штаб розгорнутий в п'ятнадцятій школі. Працюємо сьогодні з восьмої до шістнадцятої, завтра також будемо працювати з дев'ятої до п'ятнадцятої. На завтра організований збір мешканців на дев'яту годину в п'ятнадцятій школі і на десяту годину в другій школі, щоб зібрати, розказати. По загиблих, двоє загиблих е, з різних локацій. І, відповідно, десять, на, на, на станом було вісім, потім дев'ять, зараз уже десять, десять поранених. Різної важкості перебувають в закладах, є довідка, але ну, різних. Хтось перелом, хтось від вибухової хвилі порізи, хтось впав, хтось жіночка, ось, яка додавалась, це похилого поважного віку вже людина, вона волною впала, по, ну, поламала там шийку бідра. Тобто, ну, різні, різні ступені. Працюють комунальні служби, працюють міськсвітло, спецкомбінат, Зеленбуд, тобто вишки, техніка, все надається, департамент інфраструктури, соціальний захист і також гуманітарні організації, Проски, Проліска, Болу, Ворцен, ну тобто багато хто по різним допомогам, хлопці забивають, надають допомогу. По світлу наразі на Берестовську у нас е, немає світла в е, по правій стороні це десять будинків, по лівій два, дванадцять будинків без світла. Роботи проводяться, але е, всі будинки не будуть підключені, тому що е, провода повідривало і, відповідно, десь е, три будинки будуть продовжувати роботи завтра, обленерго будуть проводити, тому що там потрібно відновлення нових мереж. Але здебільшого всі повіднають. Також працює Сумигаз по відновленню газу, але без газу також у нас е, по Кондратьєва там багатоповерхівка, там ну, все гаразд, а по Берестовській, де приватний сектор, також є раз, два, три будинки поки що без, без газопостачання, але роботи тривають.
Уже традиційно пліч-опліч із міською владою на обох локаціях надають необхідну допомогу постраждалим сумчанам волонтери.
Наразі почастішали прильоти по цивільним а, громадянам. А, Нам дуже не вистачає волонтерів, е, чоловічої сили. Всіх небайдужих сумчан е, закликаємо, е, долучайтесь до нас, до фондів, до організацій. Е, Допомога, допомога потрібна, запитів дуже багато, не вистачає фізичної сили.
На знак скорботи за загиблими в Сумській міській територіальній громаді двадцять третє листопада оголошено Днем жалоби. Колектив телеканалу «ВІДІКОН» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Ніколи не забудемо та не пробачимо.